Завершився міжнародний проєкт "Румунія-Україна" з питань екології. Мовилося передусім про пом'якшення негативних впливів людини на кліматичні зміни. На підсумковій конференції бенефіціари обговорили основні результати втілених заходів.
Проєкт тривав 33 місяці замість 18. Суттєво вплинули на терміни завершення пандемія та повномасштабна війна в Україні. Але попри труднощі всі заплановані результати досягнуті.
Заключався проект взагалі-то в створенні наукового музею в місто Ботошані на основі досвіду нової енергії в місті Івано-Франківську. Також в рамках проекту було встановлено зарядні станції з сонячними панелями в Івано-Франківську і Ботошані.
I'm not representing the Romanian side, I'm representing
Результатами проекту є програма, яка була створена. Всі результати їй принесуть хороший вплив як для довкілля, так і для енергетики в цілому. Найголовнішими результатами проекту, як було сказано, є дві сонячні станції зарядні. І основне було те, що вийшло в результаті поєднати дві країни з підтримкою Європейського Союзу.
Втілення проєкту відбувалося в складних умовах пандемії та війни. Таких викликів не очікували, коли ще планували його, каже координаторка Ірина Дарвай.
Коли ми розпочинали написання лише проєкту, це був допандемічний період. І основні виклики наші у реалізації проєкту – це були пандемія, і на той час нам здавалося, що гірше уже бути не може. Але ми все одно продовжували проєкт. Наші румунські партнери, з якими ми працюємо, це муніципалітет міста Ботошані, департамент інвестицій і промоції міста Івано-Франківська, університет нафти і газу. Ми продовжували працювати і в той складний час, все було онлайн. А після повномасштабного вторгнення Росії і коли війна набула такого величезного характеру, ми стикнулися з ще більшими викликами.
Тепер екологічні наслідки війни в Україні жахливі і транскордонними проєктами їх буде вирішити неможливо. Це може бути тільки незначна локальна допомога в рамках великого міжнародного фінансування.